Про головне події в Харкові та області першого жовтня. Росія вночі вдарила трьома кабами по Харкову та п'ятьма ракетами «Іскандер» по області. Такі дані навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. У Харкові прилетіло по Київському та Салтівському районах. В чергове дісталося ринку Барабашово. За підрахунками адміністрації, з початку вторгнення потужних ударів по цій локації завдають уже ввосьме. Попередня атака була шахедами шостого травня. Збитки від удару бомбами ще не порахували, проте вони значні. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, пожежа охопила дві тисячі вісімсот квадратних метрів. Горіли торгові павільйони разом із товаром, також пошкоджений вхід до метро. У приватному секторі поруч повністю зруйнований будинок, ще більше десятка пошкоджені. Масштабна пожежа виникла і в іншій локації у Салтівському районі. Тут палали гаражі на вулиці Владислава Зубенка. У багатоповерхівках навколо повилітали вікна. Загалом через ці удари в місті постраждали восьмеро людей. У чотирьох чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти чотирьох років вибухові поранення, у жінки поранення склом. Ще три пані поважного віку отримали гостру реакцію на стрес. Пошкоджені більш як шістдесят будівель, а рахунок вікон, що вилетіли, пішов за півтисячі. П'ять іскандерів, які прилетіли по області, за даними Синєгубова, призначалися енергетичним об'єктам. Три удари були по передмістю Харкова, ще два в інших районах регіону. Сьогодні День захисників України. У центрі Харкова о дев'ятій ранку провели хвилину мовчання на вшанування пам'яті полеглих. У місті зупинили рух. Президент України Володимир Зеленський з нагоди цього дня присвоїв низці міст України звання героїв. У тому числі містом-героєм України став Куп'янськ. Зеленський пояснив, це місто закриває Харківщину від Росії. Зараз битва за нього триває. Також президент підписав укази про присвоєння звання Героїв України посмертно. У тому числі письменнику з Харківщини Володимиру Вакуленку, якого вбили російські окупанти на початку повномасштабного вторгнення. Також Героєм України посмертно став колишній спікер Верховної Ради, народний депутат і один із лідерів Майдану Андрій Парубій. У Харкові відновили рух трамваїв із Салтівки на Х Т З проспектом Тракторобудівників. Цим маршрутом трамвай номер двадцять три не ходив із самого початку російського вторгнення. Досі трамваї доїжджали лише від кінцевої Салтівська до Салтівського шосе. Із першого жовтня маршрут подовжили до вулиці Свистуна. У мерії повідомили, що передбачили інтервал руху трамваїв у чотирнадцять хвилин. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!